Добрий день, шановне товариство. Питається людей цікава робота по варіаторах. Яка розцінка, скільки часу і тому подібне. Розцінки різні, різні варіатори, різні розцінки. Йо, от перший номер варіатора. Вона перша половинка. Ця половинка шліфована, фрезерована, заводська. Точиться сюди приблизно такий флянчик, що він сюди плотненько сідав, з отвором на двадцять, бо на поворотному столі є центр двадцяточка, воно сюди закладається, кладеться цю сторону на поворотний стіл, з тої сторони прижимається якимось флянцем, через внутрішній отвір шпильку прижимається до цього і маємо вже, вже основу на шліфовку. Виставляється на синусну плиту, через поворотний стіл шліфуємо. Варіант номер один. Варіант номер два. Друга половинка цього варіатора. Друга половинка варіатора основи бази немає. Бази немає і думаєш, як, як її встановити. То кладеться флянець через з тої сторони, з внутрішньої сторони шпильками через цей фля, до флянець прижимається, кладеться на фрезерний, підставляється, підставляється під цю основу, підставляється якесь завишення, якась підставка шліфована, кладеться на поворотний стіл, поворотний стіл, той, кладеться на фрезерний, планірується, після цього кладеться на е, плоскошліфовочний, шліфується площина, щоб була ідеальна. Потім кладе, обкатується, е, обкатується можна токарному станкове. Якщо у когось є такий великий діаметр зажати, тут десь діаметр десь у районі п'ятсот міліметрів. Е, обкатується, щоб був ловиться центр, розточується під двадцяточку, під поворотний стіл. І тоді він шліфується. Він шліфується, тобто тоді можна це зашліфувати. Але до цього ще йде, до цього йде ще, там гідравлічна така система, не знаю, як вона називається правильно. Ще йде така корона вона. Отака вона корона йде. Ця корона має вже, ця корона вже має похибку. Тобто, виходить, що вона розбіжність десь у півтора десятки майже вже виробітку має. Її треба ставити, відшліфувати, ще не шліфував. Ставити, виставити її чітко, відкатати, відшліфувати, відшліфувати. Після цього у ту корону йде отака штука, вона на гідравліці, отут. Це вже вона була в ремонті. Вона люфтить, шків б'є, ремні рве. Бачите, що вона була в ремонті, вона точена була. І вже хтось зробив сам. Вона була в ремонті. Щоб менше, е, менше вкладати в цей ремонт, стачується наружний діаметр, різується, прихватками ловиться, це стальне, це не є чугунне. Прихватками обтачується, кладеться на круглошліф, шліфується під той розмір корони, щоб там ідеально ходило. Це один ремонт шківа.
Другий, другий варіант шківа. От, бачите, варіатор. Це номер вже третій, так, для наглядності. Ну, тут е, знімається, є площина, так більш-менш все нормально, скажімо, під е, шліфовку. Ну, але тут є другий, друга, друга вироботка. Полопані шпонпази. Шпонпази. Шпонки були побиті, розбиті, робили до побіди. Робили до побіди. От це друга частина шківа. От які у нас шпонпази у нас виходить. Якщо подивитися, які у нас шпонпази. От. Як воно все розбито, все бігає. І це з двох, з двох сторін. Внутрішню частину ми не трогаємо. Ми лише цього. А тут ще, ще гірше. Робилося, е, шківи починають грати, бігати, рве ремні. От. Одно тут облегчає роботу, що воно на болтах. Болти відкручуються, кладеться, шліфу, фрезерується, чуть-чуть ляда-ляда, ширший шпонпаз, робиться друга шпонка ідеально, шліфується, калиться. Там ми трошки роздовбуємо, шпонпаз робимо ширше, чуть-чуть, її занижуємо, щоб менше вилізав, це сюди заварюємо. По новій шпонпази набиваємо. І тоді воно буде працювати. І після цього ми шліфуємо. Отакий вже виходить другий варіант. Е, тому я говорю, що різні варіатори, різна ціна, різна. На один варіатор можна потратити годину часу, якщо треба, грубо лише пришліфувати. А те, як оці о, тут в мене на, можна сказати, на день роботи. Поки ту корону виставлю, відшліфую внутрішні, потім треба знайти, загільзувати цю штуку. Можна її, в принципі, зробити другу. Ну, але ми так це поки що не робимо. Ми зійшлися, що ремонт буде гільзов, ну, типу як гільзу натягнути. Ну, така то робота. Так що кажу, розценки є різні роботи і різний час, стільки станків ти починаєш задіяти фрезерний, довбальний, шліфовочний, плоский, шліфовочний круглий, шпон пази робити, то, то есть різна робота, різна розцінка. Не може бути однакової роботи, однакової розцінки. Якось отак.